Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Е, сьогодні я... З чого би почати це відео? Сьогодні хочу вам показати, частково оглянути е, касетну деку. Касетну деку, але що би я вам хотів сказати? Я би хотів розказати, з чого почалося. Колись давно я собі все ж таки планував на меті зібрати е, програвач платівок, касетна дека, бабінний магнітофон і хороший підсилювач. І це все тримати десь в чоловічому чи такому ігровому куточку. Потім я від цієї ідеї відмовився, тому що є ем пе три плеєри, і вони якби вважав, що це вже є недоречне і неактуальне. Але починаючи знімати про комбайни, які я вам показував, платівки, там де на платівки, на касети і радіо, і купивши касети, мене це заділо, зачепило. Не то, що зачепило, я зрозумів, переслухавши касети, я вам зняв відео, і про це я вам відео розказував, що касети ще живі. І буквально я вже, напевно, з дві недільки, два тижні я слухаю касети. В... Особливо, от, хочу, це не реклама, це дійсно мені сподобалось. Я навіть щось подібне хочу собі на eBay замовити. Там є ця серія, це щось типу джаз з попом. Тут є музика, тут і співають. Ну, дійсно гарне включити на фоні і собі чимось зайнятим бути, чи ходити, робити. Я от вже протягом двох тижнів щось подібне слухаю. <clears throat> І знаєте, так як мені писали були, що, в, не пам'ятаю, чи в Піонері, так, в Піонері сама слабша частина була, це касетна дека. І я вирішив пошукати для себе деку з хорошими характеристиками. Тобто, дійсно з хорошими характеристиками, щоб можна було порівняти і побачити, ну, топ тих часів, чи він зараз живий, чи не живий. І я почав собі шукати касетну деку, саме деку, тому що я хочу це прослуховувати через ламповий підсилювач. Написав був декільком людям, напевно п'ять або шість людей, деякі деки пішли, але все ж таки три деки мені вдалося купити. Одна з них оце от саме Sanyo чи Sanyo, хто як говорить, хто як називає, Я вважаю, це не сильно помилка, коли ми спілкуємося один між одним. Ми, головне, щоб ми зрозуміли. І я придбав от таку от деку. Це, я би сказав, не просто дека, а це легенда з початку вісімдесятих років. А чому легенда? Тому що це серія плюс, а серія плюс це була топчик, топчик цих моделей. Тобто це був самий верх, це був самий-самий топ. От. І я її собі придбав в людини. Ціну скажу вам так, за шістдесят доларів я не торгувався, тому що я бачив, така необслужена продавалася на eBay чи eBay за триста доларів. Ну, там писало, що вона працююча, але потрібно обслуговування. І я не став з людиною сперечатися, я йому написав, і людина сказала, так, доступно, приїжджайте. Декілька разів ми домовлялись про зустріч, але не виходило то мені, то йому, переносилося, і одного разу я приїхав. Не дуже сильно я спішив їхати її купляти із-за того, що там фото було жахливе. Мені навіть на фото здалося, що прийдеться міняти передню частину. Вона так страшно виглядала. Вона десь стояла в людини чи в гаражі, чи на чердаку. І на фото вона була, ну, просто жахлива, я вам передати не можу. Я думав, що вона поцарапана, передня частина покоцана. І звідки я знаю ціну, я почав шукати донора. І дивлюся, ну, на неї ціна досить велика. А коли я приїхав, я ще став з людиною поговорив, людина сказала, мені здається, вона працююча, просто треба поміняти резинові пасики. Я запитався, чия вона, чи це. Вона, він сказав, ні, це не моя, це дека мого тата. Він її слухав, він її любив, зараз я її продаю. Коли я її купив, прийшов додому, протер, я був приємно вражений, я був щасливий, тому що мені дісталася дека, ну, можна сказати, шикарна. Ну, просто реально, от шикарна дека. І, і я, ну, можливо, це не топ, що можна знайти там по характеристиках, по тому всьому, але я чомусь вважав, чомусь ідеалом вважав, щоб обов'язково були м, стрілочні індикатори от, е, рівня. Тут вони досить великі, хороші, гарні. Е, мені подобається оцей саме стиль, тому що я кажу, я придбав три деки. Одна з них чорна, можливо, ви бачили по шорт-відео. Та чорна, напевно, по характеристиках, ну там двохкасетна, і вона більше наближена так до студійного, щось такого. А це професійна, але ну, тут немає типу, перезапису з касет на касету, деякі функції немає, але це також топчик за свої гроші. І я так думаю, що саме цю я залишу для себе в своїй серії. Також я ще хочу знайти собі декілька якихось легендарних касет, щоб можна було слухати і м- час від часу прослуховувати. Можливо, хтось скаже, що це вже мертве, можливо, скаже, касети слухали в дев'яностих, двохтисячних. Так, але дотепер, як я вам хочу сказати, що в наш час багато виконавців випускають альбоми, обмежені альбоми на касетах. Тому що вони користуються попитом, і е, ці альбоми – це аналоговий звук.
Із-за того саме їх і люблять, можливо, ностальгія частково, можливо, це. Але скажу вам чесно, от прослуховуючи практично два тижні касети, я зрозумів, що я не відчув різниці, коли я прослуховую з телефона, з Ютубу музику високої якості. Я вам говорив, що слухаю музику високої якості, вініл там вісімдесятих років, сімдесятих, дев'яностих. Тобто я не відчув, ну, взагалі ніякої різниці. Тобто касету можна слухати, але я так думаю, її потрібно слухати на хорошому апараті і при хорошій записі. При хорошому записі. Давайте з вами оглянемо, що ж являє собою наша дека. Дивіться, хочу вам показати, ну, дивіться, це дійсно гарний витвір мистецтва, я би сказав. Внутрішня частина теж дуже гарно, чудово виглядає. При тому всьому тут головка на чотири дорожки. Що, що це нам дає? Бо в інших деках головка на дві доріжки, але вона перекручується і починає перекручується в іншу сторону. Тут навпаки головка лишається на місці, а касета крутиться в інший її бік. Це, думаю, краще, чим та, що перекручується, тому що, я так думаю, тут можна більш точніше, напевно, виставити. Це так чисто моя думка. До речі, хочу сказати людям, які розбираються в касетних деках, прослуховуванні музики, чекаю від вас коментарів і якби не характеристик, а що ви самі думаєте про цю деку. Хочу сказати про технічний стан її ще наголосити. Дісталася вона якби робоча, не робоча, тобто вона включається, але в неї всі пасики, ну, розлізлися, просто розлізлися. От, від слова, що вони там взагалі не функціонують. Ми можемо зараз, наприклад, з вами включити її. От бачите, пішло, все, включилося, засвітилося, стрілочки порухалися. Але навіть якщо ми от зараз спробуємо, бачите, головка піднімається і відходить. Головка піднімається і нічого не крутиться. Тобто, бачите, всі електромагніти, все-все працює, але так як в нас ремні резинові, не знаю, напишіть в коментарях, як краще сказати, ремінь чи пасік для, для деки. До речі, підпис, вподобайка і коментар обов'язково. Коментарів чекаю саме по деках. Чому? Тому що мені цікава думка тих людей, які розбираються в цьому, які слухають касети, чи там, наприклад, цікавляться цим, чи вона чогось варта, чи вона нічого не варта. Мені насправді цікаво, і я вам хочу навіть більше признатися, що почавши знімати свій канал, я багато чого дізнався нового, чого раніше не знав, насправді не знав. Наприклад, цифра і цифровий звук, і аналоговий звук. Я прибли... я розумів, що це таке і як, але я настільки глибоко не вникав.
Багато речей я дізнався, думаю, ви також від мене багато речей дізнаєтесь, тому ми разом вчимося. Я дуже люблю коментарі читати, я інколи їх перечитую, інколи можу змінити свій коментар під коментарем, не в гіршу сторону, а скоріш в кращу сторону. Тому завжди чекаю від вас коментарів і що ви думаєте відносно цього, так як би сказати, висновок. Дісталась мені ця дека з інструкцією, бо дядько так ще нею махав, коли продавав, каже, її викинути, чи вона тобі потрібна. Я кажу, о, вау, стоп, стоп, це потрібна річ, тому що коли ви продаєте такі апарати з інструкцією, це означає, що апарат був в хороших руках, гарно зберігався і його купила людина. Давайте швиденько пролистаємо нашу інструкцію. Нагадую вам, от дивіться, березень сімдесят шостого року. Ви розумієте? Березень сімдесят... А можливо, це навіть і, і треба буде перекласти більш точніше, можливо, це оригінальний цей, можливо, якби страховка, іншура, як кажуть. Ну, скажімо так, сімдесят п'ятий сімдесят шостий рік, дивіться, як гарно це все показано, що чого він боїться, де не варто тримати. У нас навіть чайничок є, що говорить про те, що надмірна вологість також може повпливати. Як правильно включати в розетку, де що переключати. От, бачите, повністю розказані кожна кнопочка, для чого, як е, потрібна. Е, не знаю, от давайте вернемось до кнопочок. Ви, напевно, м- ну, всі знають, для чого ці кнопочки, але давайте пройдемось легенько по них. Включення, відкрива... відкривання касетника, режими касети, тобто дограла, виключилась і все. Дограла, в другу сторону грає, потім виключилась. Тобто програвання цілої касети. Це можна просто сказати, програвання одної сторони, цілої касети, і касета грає по кругу. Далі індикатор, в яку сторону зараз грає касета, вліву чи вправу. Секундочку. От. Е, е, ох, у нас погода змінилася, у нас вітряно почало бути, осінь прийшла, е, можливості зараз е, знімати відео стало все менше і менше, тому що скоріше темніє, я довше працюю, тому що на роботі завал. Далі, індикатор шумопониження, індикатор типу плівки, що, лічильник плівки, кнопочка запису, перемотки, програвання в ліву, в праву сторону, перемотка, пауза, стоп, рек, запис, тишина.
Level input, е, виставлення гуч, вірніше, рівня запису, от саме по цих стрілочках. Е, от Оця штука, я так думаю, вона може керувати і мікрофоном, і рівнем виходу з цієї деки. Не знаю, так як вона не працююча, я її не провіряв. Е, також різні режими шумопониження і режими плівки. От, вони комбіновані режими плівки. От. Таймер, чесно, не знаю, не можу вам нічого сказати, що означає цей таймер. Задня частинка у нас от лейбл чи бірочка з даними і показником. І вхід-вихід. Також є кнопочка переключення вхід-мікрофон або вхід звичайний вхід. От що вона собою являє. Давайте пройдемось далі по інструкції. Я вам характеристики не хочу казати, тому що вони тут в кінці є в інструкції. От як правильно що до чого підключати. От. Тут характеристики касет, де йде завал, де не завал. Як, от, наприклад, бачите, метал касета від хром касети, на яких частотах чи на яких децибелах відбувається завал. Це можна судити по індикаторним стрілочкам. Вот. Кожна опис кожної кнопочки. Ну, скажу вам чесно, напевно, ця, в цьому всьому, в цій всій інструкції можна, розіб... можна магнітолою розібратися і без цієї інструкції. Окрім, окрім, я коли вбив в інтернеті, коли я її почав шукати, коли я її вбив в інтернеті, от ви можете зараз переглянути характеристики, які тут є. Коли я вбив в інтернеті, то мені писало, що ця дека має характеристики від двадцять герц до двадцять кілогерц. Я був класно вражений, тому що, можна сказати, це максимум для деки. Бувають, що там двадцять два, ну але. А коли я взяв інструкцію, я побачив, що тут є виправлення. Бачите, це заводська наклеєчка, де вказано, що вона має на металі від двадцяти до вісімнадцяти. Це також непоганий показчик, це також дуже непоганий показчик, тому що я не знаю, чи вітчизняні там магнітофони хоча б до тринадцяти дотягували. Тобто це досить непоганий показчик. Але все ж таки, бачите, коли є інструкція, ви можете точно знати характеристики того чи іншого апарату. Далі, далі я вам зараз вам хотів показати внутрішню частину цієї деки. Ну, мені, та як людині, я завжди вам роблю відео.
З таким підтекстом, щоб було цікаво, ну якби не просто вам. Якщо це мені цікаво, це я вважаю дуже добре, це класно. І тому, думаю, це вам також буде цікаво. Тому всі мої відео побудовані так, щоб це було цікаво для мене. І всі свої відео я передивляюсь по декілька разів. От мене дружина, деколи я зніму відео, викладу його, сяду, і я собі його просто передивляюся. І дружина каже, ти ж це знімав, ти ж це бачив. Я кажу, так, але я аналізую помилки і дивлюся, ну, просто зі сторони. І мені дійсно цікаво дивитися те, що я зняв. Це не являється, що я чимось якби хвалюсь, але якщо мені не цікаво відео, то я його, скоріш за все, буду видаляти. І тому я зараз відкрию кришечку, тому що мені було би цікаво заглянути всередину. Дайте мені хвилиночку, і я до вас повернуся. От, я зняв кришечку, ще окремо я би хотів наголосити виконання. Бачите? Оце передня частина, бачите, кутик збитий є отут. Це свідчить, що ця передня частина це є алюміній. А кришка наша дерев'яна, так, вона покрита під імітацію шпону. Це, ну, якби не плюс і не мінус, це воно так є, але вона є дерев'яна. Тому я вважаю, дека виконана так багато, і на той час це був топчик. Напевно, не кожна людина могла його собі дозволити. І хто знає, от, наприклад, там писав мені людина з Одеси, що моряки привозили і по якій ціні виставляли. Той, напевно, мені би в коментарях чітко дав знати, та людина дала би знати, що яка вартість приблизно була на той час тої деки. І, ну, не просто вартість в ціні, а чого це вартувало для простої людини в той час. Дивіться, досить-досить гарна річ. Досить гарна, мені подобається зовнішня частина. От. І якщо ви поглянете, не знаю, ви побачите на моторчику, зараз, напевно, ви не побачите. Тобто на моторчику залишилося тільки резинове таке якби колечко, а ремня взагалі немає. Он, бачите, на великому, на цьому воно є, на великому валу, але він обірваний. От якщо ви далі подивитесь, от його кусочка далі немає. Він просто обірваний, е, пасік наш. Електромагніти працюють, от давайте зараз включимо. Дивіться, бачите? От. Зверніть увагу на електромагніти. Бачите, електромагніти всі справні, навіть от ліва права сторона. Це спеціально електромагніт стоїть на ліву праву сторону. Бачите? Тобто все справно працює, все показує, тому я підозрюю, що вона справна, так як мені людина сказала.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Думаю, вам було цікаво. Ставте вподобайку, коментар і підпис. Обов'язково підписуйтесь. Коментарі також обов'язкові і вони для мене важливі. Дайте свої, своє резюме чи своє рев'ю для цієї магнітоли. А я і надалі хочу наголосити, я купив три, тому буде серія з трьох, з трьох таких дек різних. І чекайте наступне відео.